Середа, 13 вересня. Ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Відмовляються ремонтувати, що відбувається з житлом у Маріуполі. Тепер смішить інших коміків. Телеведучий Дмитро Шепелєв зрадив Україну та запустив шоу «Проєкт для окупантів». Гаряче в Криму, Севастополі пролунали потужні вибухи. Що сталося? В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. У тимчасово окупований Маріуполь повернувся Радянський Союз у вигляді пам'ятників та назв вулиць. Бульвар Меотида знову перетворився на 50 лет октября. Вулиця Архипа Куїнджі тепер має ім'я радянського революціонера Артема, а на пам'ятнику біля Азовсталі замість логотипу заводу з'явився серп і молот. Це вкотре підтверджує, Росія не знає і не має дороги вперед у сучасний світ. Проте окупанти хизуються ремонтом Центру дитячої та юнацької творчості. Розповідають, яким він буде сучасним. Зауважу, що кілька років тому будівлю частково відремонтували і планували подальшу реконструкцію. Але окупанти частково зруйнували цей заклад і зараз намагаються розказати людям, які вони визволителі, будують місто. Проте на цьому відео можна побачити, як, наприклад, виглядає профілакторій здоров'я, який видніється здалеку. Верхнього поверху немає, все розбито. Без сходів та майданчиків так зараз виглядає будинок на вулиці Троїцька, 18. Місцеві скаржаться, що з серпня минулого року будівля була на капітальному ремонті, але все зупинилося. Тепер субпідрядник каже, що адміністрація міста відхилила цей проєкт від капремонту. Люди не знають, куди звертатися, адже їх заяви ігнорують. А це вже центр Маріуполя. Це відео виклав російський політик Роман Юнеман. Він показав, як триває ремонт старих будинків. І зазначив, що не побачив, що Росія будує нові.
З мого квітневого приїзду нічого нового не звели. На лівому березі щось будували ще за часів України і зараз добудовують, плюс бачив кілька нових будинків у центрі. Але в цілому все будівництво начебто скінчилося.
І це при тому, що більшість маріупольців, які втратили квартири, не отримали обіцяного компенсаційного житла. Маріупольчанці, яка в окупованому Маріуполі перейшла на бік ворога, повідомлено про підозру в колабораціонізмі, повідомляє прокуратура Донецької області. Раніше жінка працювала сестрою господиною в першій міській лікарні, потім погодилася на пропозицію від окупантів та обійняла посаду заступниці головного лікаря з господарських питань у тій самій лікарні. Отримавши підвищення, вона стала розпоряджатись вцілілим майном зруйнованого медзакладу, займається закупівлею товарів, послуг та медичного приладдя для лікування, зокрема російських солдат. Нині жінку оголошено у розшук.
Дмитро Шепелєв, який 5 сезонів поспіль вів в Україні шоу «Розсміши коміка», приїхав в тимчасово окупований Маріуполь знімати нове шоу. Тепер він рятує тварин, яких нібито згідно змісту програми обстрілювали ЗСУ. Причому протягом 9 років. Цей нонсенс Шепелєв транслює попри те, що довгий час жив і працював в Україні та в перший день повномасштабного вторгнення армії РФ висловлював, що йому соромно за Росію. Потім швидко перезувся, зазначає українська журналістка Яніна Соколова, та додає, що це не єдиний випадок. У 2014 році Шепелєв вів в окупованому Криму концерт, присвячений так званому приєднанню до Росії. Попри це, потім був телеведучим на українському ТБ, проте зараз шлях до України йому вже остаточно закритий. Потужні вибухи пролунали вночі у тимчасово окупованому Севастополі. В коментарі громадському ГУР України розповіли про ураження великого десантного корабля і підводного човна. Пожежа була на судноремонтному заводі, де здійснюється обслуговування кораблів воєнно-морського флоту РФ. Всього кримчани чули цієї ночі принаймні 8 вибухів, пишуть в соцмережах. Троє вбитих і троє поранених мирних мешканців – наслідки російських атак на Донеччині за минулу добу. Одна людина загинула на Волноваському напрямку, двоє – на Донецькому. Найгарячіше було в Лиманській громаді, вона під ворожий обстріл потрапила 15 разів. Інформацію надали у Донецькій ОДА. У Києві провели акцію на підтримку полонених морських піхотинців героїв Маріуполя. Організувала захід громадська організація 501-й батальйон. До зустрічі долучилися родичі захисників, які боронили Маріуполь. Нагадую, що з перших днів повномасштабного вторгнення РФ в Україну морпіхи були залучені до бойових завдань на найскладніших ділянках оборони України. Разом із бійцями Азову, прикордонниками та іншими військовими вони захищали Азовсталь до 20 травня 2022 року. Такими були новини сьогодні. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Також ми є у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.